Всім привіт, друзі! Дали мені ось таку лампочку. Ось так, щоб я проробив на дистанційне її керування. Ось так переробив. Це звичайна кемпінгова лампочка, нічого особливого. Кнопка, яка має три режими. Перший світиться на повну, другий е, світиться трішки тускніше. Третій починає мигати, ось так. І четвертий вимикається повністю. Нічого такого тут немає в ній особливого. Ось так це. Просто корпус. А ось лампа. Лампу я вже тут переробив, витравив платку дистанційного керування. Ось так. І ось як вона працює. Перший на повну, другий тускніше, третій мигає. Четвертий вона повністю вимкнення. Ось так. Ну тут ще є четвертий функціонал, як якщо довго тримати, то буде в режим S O S зайде. Ось так. І саме через цей режим не усі лампи його мають. Ось так. І тому через цей S O S режим мені не вдається просто сюди припаяти ось цей і інфрачервоний да, датчик ось цей. І R до датчик. Так просто я сюди припаяти не можу, що, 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 щоб він його ним керував. Якщо, якщо навіть припаю через транзистора, то все рівно ось е, світлодіоди починають мигати. Ось так. Тому довелося робити по-іншому. Довелося робити повністю саморобну схему. Ось так. І ось що в мене вийшло. Сам I R-датчик, резистор на один кілоом, транзистор P N P структури, ось так. І резистор, і резистор на п'ять Ом йде на оптопару пік шістнадцять F, ось так. Також е, по першій низькій оптопарі і другій ставиться конденсатор обов'язково на сорок сім мікрофарад. Якщо ви його не поставите, працювати ця схема взагалі не буде аж ніяк. Тому майте на увазі, обов'язково ставити цей конденсатор. Обов'язково. Інакше не запрацює. Тут п'ять Ом стоїть, я поставив чотири Ома резистора. Ось так.
Оптопара. І ось і все. Ось вся, вся сама схема, яка нам потрібна. Далі, що робиться? Оптопару, інший кінець оптопари. Це фототранс, фототранзистора. Під'єднуємо на мінус. Ось так. А ось цей кінець під'єднується до самої кнопки. Ось тут. Ось ця сама кнопка, яка натискає і міняє фун-, фу-, фу-, функції. Йде через мінус. Мінус один на йде на, напряму. Ось так, а інший мінус на ось цей контролер. Тому мінус, що йде напряму, я під'єднав ось сюди, сюди і сюди, ось так. А те, що йде на контролер, мінус сюди під'єднав. І тоді, коли а плюс відповідно подав ось сюди, на емітер. І на третю ніжку ось цього І Р датчика. Тим самим, коли сюди попадає інфрачервоне випромінювання, транзистор відкривається, світлодіод засвічує фототранзистор, фототранзистор короткочасно замикає усі два контакти. І тому перемикає функції. Ось так ламп, самої лампочки схему придумав сам ось так. Таку ви ніде не, не, не знайдете в інтернеті. Ось таку платку витравив і спаяв на Ем Сі Ді компонентах. Там транзистор, як можете бачити, резистори і сам І Р датчик відповідно. Щойно від, відпав, звичайно. Ось так. Я його підпаяю. Ну а з цього боку бачимо конденсатор і оптопару. Ось так, сорок сім мікрофарад, десять вольт. Тому що я тут подаю на нього не більше, ніж чотири і два вольта на цю схему. Так що достатньо цього. Так, підпаяв. Тепер ось показую вам, що беру пульта і вмикаю. Всі функції працюють. Ось так прикрию.
На повну, на повну тускліше мигає і вимикається. Все. Повністю керується від пульта, від любого пульта із інфрачервоним керуванням. Ось, наприклад, від Smart T V взяв. Все працює і працювати, звичайно, воно буде. Тепер я цей датчик відпаяю від цієї плати і припаяю ось, на, ось сюди на матрицю. Так буде правильніше, тому що воно буде стояти на, мат, на матриці, е, да, датчик, і на матриці будемо на, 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 направляти сам пульт дистанційного, дистанційного керування. Ось так. І все це буде воно діло працювати. Якось таким чином. Зараз відпаяю. Чим хорошого в цій схемі, що тут стоїть оптопара, а тим, що якщо буде в нас йти по керуванню не по, не по мінусу, наприклад, на кнопку буде не, не мінусом керуватися, а кнопка буде керуватися за допомогою плюса. Тоді потрібно навпаки сюди, скоріше за все, подати плюс, ось так. А звідси бра, бра, брати вже ке, ке, керуючий сигнал і звідси брати. Це означає, що навпаки, ось так. І тим самим можна е, цією схемою керувати любим пристроєм, який керується за, за, за допомогою кнопок. Просто любим, ось так. Так, ось спаяв. Ось платка спаяна. Натискаю. Все працює. Можна навіть зібрати. Акумулятор, звичайно, можна замінити цей, ну то відео зараз не про то, не про то. Ось так.
Збираю. Так. Це працює. Закрутили. Є. Збираємо. Ось так. Скотчку. І все. І піде. Воно якось буде. От так. Збираємо. Перевіряємо. Працює. Ось пульт. Вмикаю. Світиться. І вимикаю. Все працює чудово. Ось і все.